Вітаємо вас, колеги, на сторінці Rehab Club, і це знов підкаст. У нас в гостях співрозмовник Олександр Матюша, фізичний терапевт, соматік Фельденкрайс практик, спеціаліст з хорошим досвідом в роботі з нервовою системою. Він ортодоксальний фізичний терапевт і володіє специфічними навиками підстройки, правильно, регулювання, адаптування нервової системи до умов навколишнього середовища і стресу.
Регулювання нервової системи, так.
А тим паче в даний момент роботи прибавилося, всі ми знаходимося в постійній дії стресу, зовнішніх факторів, подразників, що в свою чергу викликає в нас не тільки психологічні проблеми, а ці психологічні проблеми, навантаження, вони проявляються в нашому тілі. В нашому тілі проявляються всіма фізичними терапевтами, знайомими такими синдромами, як синдром інтрафузальної м'язової напруги, фіброміалгія, міофасціальний больовий синдром. Вони всі окутані і мають в своєму генезі, тобто в причині, психологічний стресовий компонент. Я хочу, Саша, з тобою поговорити вже який раз ми так то говоримо, а це на камеру, щоб наші колеги могли
Нарешті.
щоб наші колеги могли побачити, проаналізувати, щось взяти для себе, якось підтвердити чи спростувати нашу думку стосовно того, як ми проблеми, стосовно того, коли до нас потрапляє людина в хронічному стресі, в напрузі, і ми не можемо виконувати певні техніки роботи зі структурою, не подолавши цього бар'єра супротиву. Розкажи, Саша, як приблизно, якими механізмами це все воно діє і як впливає, і що ми можемо зробити з людиною для того, щоб йти далі.
Часто останнім часом до нас саме звертаються такі люди, от як ти сказав, що у них є певний бар'єр, який ми маємо подолати. І, власне, цей бар'єр, він заключається в тому, що в більшості своїй ми, як фізичні терапевти, дуже часто забуваємо про важливість функціонування нашої нервової системи. Бо наша нервова система, вона працює таким чином, що наш мозок, незалежно від того, в свідомості ми чи без свідомості, наш мозок постійно зчитує все, що відбувається навколо нас. Тобто наш мозок займається пошуком якихось факторів, які можуть являти собою якусь небезпеку для нашої життєдіяльності. На ці фактори Наша нервова система, вона реагує певними м'язовими реакціями. Тобто, що у нас відбувається? У нас починає збільшуватися напруження м'язів, і, відповідно, ці реакції, вони спрацьовують постійно.
Тобто несвідомо, це може бути людина, наче спокійно, нічого зараз гострого не переживає, але напруга, яка скопилася в психічній діяльності, проявляється на тілі.
Так. Так.
Який там механізм, чим воно проявляється? Це чисто неврологічно, що стягнуто, чи якось біомеханічно?
Ну, в першу чергу, якщо дивитись з точки зору, як це відбувається неврологічно, там бачимо якийсь умовний стресовий фактор, не знаю, наприклад, зараз ракети літають. Летить ракета, там виє сирена, тобто у людина безсвідомо починає відчувати якусь там тривогу, починає відчувати, що її життю дійсно загрожує якась небезпека. І з фізіологічної точки зору це призводить до того, що інтрафузальні м'язові волокна, які особливо в великій кількості знаходяться у верхній частині спини, у м'язах шиї, їх тонус починає збільшуватися, тому що вони регулюються роботою симпатичної частини вегетативної нервової системи. Відповідно, будь-який стресовий фактор, він підвищує тонус симпатичної частини нервової системи, і, відповідно, у нас запускаються оці от реакції. І в психології ця реакція називається «бий, біжи або замри». Тобто мозок бачить небезпеку, тіло напружується, ніби як готується або бігти, або падати, прикинутись мертвим, або битися.
А в сучасних умовах людина не завжди може це зробити, та як знаходиться за рулем, знаходиться десь в очереді і так далі.
Так.
Тобто ми не роздражаємо цей стрес, і якщо людина не займається собою, не має активності фізичної, тобто це проявляється хронічною напругою, яка скопилася в тілі.
Так.
Часто попадають до нас такі пацієнти, всі, о Боже, типу, деколи кажуть, що там психи, там, невротики. Ну, ми всі отчасті невротики, просто людини в загостреному стані, де ми не можемо, ну, створюються перешкоди. От для, до прикладу, там є функціональні блоки, якісь ентезопатії, стандартні теми, з якими ми всі працюємо пасивно чи активно, вправами. Но людина в такій напрузі, що вона не може доцільно використовувати певний об'єм фізичної мануальної терапії. Як збити з пантелику, щоб піти, ну, пропрацювати? Це діагностика, навірно, ще якась.
Ну, в першу чергу, на що, власне, я роблю акцент, коли до мене приходять люди для того, щоб диференціювати, буду я використовувати безпосередньо якісь ортодоксальні речі, чи я буду використовувати ті специфічні навички, про які ти сказав на початку. І Саме перше, на що я зроблю акцент, це опитування. Тобто я намагаюся максимально детально опитати людину, в який момент у неї проявляється біль. Я можу задавати питання, можливо, це у вас відбувається вдома, коли ви там ругаєтесь з чоловіком, коли ви...
З чим пов'язує біль?
Так. Чи ви там, наприклад, були у відпустці, з вами все було окей, прийшли з відпустки, пішли на роботу, побачили свого начальника, у вас там, умовно кажучи, зажалось плече.
Ага. Сам підводиш, типу, або виясняєш, чи є тут такий момент на об'єктивну думку самої людини.
Так.
А з діагностичних тестів?
З діагностичних тестів це можуть бути як і тести, і вправи. Вправи для дихання. Дуже такий простий тест. Можна зробити вдих, зробити видих, затримати дихання і порахувати, скільки секунд людина може затримати дихання.
Ага.
Тобто, якщо цей показник буде умовно менше 30 секунд, це може бути демонстрацією того, що у цієї людини підвищений симпатичний тонус.
Тобто в даний момент вона може бути навіть, так як ми сьогодні розглядали в натурі, що може бути резерв дихання, в принципі, нормальний, він може пробігтися, танцор, все окей, але в даний момент, типа, напруження, де ритм збитий, типа, виявити, просікти, типа, як індикатор симпатичної нервової системи є то, що дихання порушується, так?
Так. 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 Так, тому що коли у нас спрацьовує оця стресова реакція «бий, біжи або замри», у нас, окрім того, що підвищується тонус у м'язах, у нас ще пришвидшується дихання. Ми починаємо дихання стає таким швидким і поверхневим, і це призводить до того, що знижується резистентність організму до вуглекислого газу, тобто, і це буде безпосередньо впливати на те, як наше тіло буде засвоювати кисень. Тобто,
Понял, дихання. Ще не вірю, що там іде, я дивився і з свого досвіду звертаю увагу теж на пульс. На пульс, на шкірні покриви, вони теж можуть грати роль, підводити нас до того, що це влажні ладоні, людина, яка спокійна, впевнена, в неї руки будуть, ну, сухі, не будуть потіти руки, пульс так само буде розмірений.
так.
Ще, навірно, що загальний не баланс тіла, а коли от людина лежить, от скажи, як це називається, коли людина лежить на столі, я неї рухаю, до прикладу, я відчуваю десь локальну напругу. Ще по чому можна поняти, що от треба людину якось переключити на акцент на нервову систему і попрацювати і саме в цьому моменті. Зараз ще задам питання. Як поняти, що саме от з цією людиною треба попрацювати рефлекторними техніками для розслаблення нервового напруження?
Я би сказав так, в основному Особисто я в які це моменти використовую в першу чергу. Коли людина до мене приходить і каже, у мене там зажимає то шию, то лопатку, то там, не знаю, десь коліно, то ще щось десь болить.
Ага. Поняв.
Відповідно, тобто, коли людина ходить по великій кількості фахівців, обійшла всіх найкращих врачів, якихось академіків, там, професорів, кандидатів наук, самих-самих топових спеціалістів.
Так. Довга історія буде терапевтична, так.
Так, довга історія хвороби. В основному це люди такі, вони коли до мене приходять на заняття, у них такий дуже-дуже-дуже довгий текст, там може бути там на 5-10 хвилин біографія така конкретна. І людина максимально так деталізовано розповідає свій шлях, що вона могла там пити антидепресанти, займатися з психологом, виконувати якісь інші речі. Тобто так, ми можемо, звісно, сказати такій людині, що ти до мене прийшов, ти можеш піти до психолога або до психотерапевта, у тебе, напевно, був якийсь поганий психолог, тобі треба знайти хорошого. Але я вважаю, що потрібно...
Щось зробити в рамках своєї компетенції.
Так. Що треба щось зробити саме в рамках нашої компетенції. Що ми можемо робити як фізичні терапевти? Ми можемо давати вправи.
Вправи, мабуть. Ті, які ти показував, ми знімали відео.
Так.
О, тобто можна буде подивитися твої відео для спеціалістів, де ти ділишся навичками роботи.
Те, що ми опублікуємо найближчим часом.
Тоді дивіться далі. Дякуємо за увагу, що додивилися до кінця це.